Що ж насправді відбувається з нашим дизайнерським брендом ANNA MORGUN? Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Morgun, <laughs> хто не знайомий, я є власниця та креативний директор люксового дизайнерського українського бренду одягу ANNA MORGUN, якому вже понад 11 років. У нас були покази від Риму на тижні моди в Римі до Абу-Дабі. Також нас регулярно публікують в різних топ-виданнях, таких як Harper's Bazaar і Vogue. Насправді, з початком повномасштабного вторгнення було досить складно визначитися з долею даного бренду, але однозначно можу сказати, що ми не планували його закривати або так далі. Що ж, не так давно ми прийняли рішення поновлювати його роботу. Не те, що ми не працювали, але я не була готова і не розуміла, коли це робити і що з ним робити, тому що люкс – це досить складна історія. І ось я можу офіційно сказати, що ми готуємо нову колекцію. Наразі ведемо переговори з бутиками з-за кордону. Дуже багато всього цікавого. Будемо працювати з інфлюенсерами, блогерами, знаменитостями з-за кордону. Також готується нова колекція, <laughs> колаборації. Коротше, дуже багато всього. Якщо вам ця тема цікава, то я не думаю, що на профілі цеху це буде багатьом цікаво. Все-таки це профіль нашого швейного виробництва, тому я пропоную підписатися на Телеграм. Лінк я залишу тут під відео, бо тут якось він наче не відображається. А кому цікаво, там на щоденній основі буду активно вести блог і розповідати, на якій стадії що відбувається з люксовою фешн-індустрією, не мас-маркетом, тому що досвід у нас великий і з якими труднощами ми стикалися і стикаємося, тому що вже зараз є відповідні фідбеки по закордонним магазинам, хто погодився з нами співпрацювати, хто відмовляє і чому. Тож підписуйтесь на Телеграм, буду рада вас бачити. І я бажаю всім мирного неба над головою, успіхів і підтримуйте українське. Муа!